Finally Friday, а ми з вами невтомно вивчаємо по три слова щодня. Давайте подивимось, що в нашому списку сьогодні. Loyalty program – програма лояльності. Joining the loyalty program gives you access to exclusive discounts. Участь у програмі лояльності дає вам доступ до ексклюзивних знижок. Ми всі давно знаємо і полюбляємо слово sale, але clearance sale – це розпродаж залишків або повний розпродаж. Clearance sale. The store is having a clearance sale to make room for a new stock. У магазині проходить розпродаж залишків для звільнення місця для нового товару. І нарешті простеньке слово receipt, але зверніть увагу на правопис, квитанція або чек. Always keep your receipt in case you need to return something. Завжди зберігайте чек, якщо вам доведеться щось повернути. So that's it. На сьогодні все. А завтра 5 слів замість трьох.